Доброго ранку, це «Ера будівництва». На столичних Позняках по вулиці Драгоманова готуються до здачі в експлуатацію три двадцятип'ятиповерхівки. Новий житловий комплекс оглянемо сьогодні. Усі три каркасно-монолітні велетні здаватимуться одночасно восени. Цей комплекс холдингова компанія «Київміськбуд» звела за півтора роки. Перші два поверхи традиційно займатимуть офісні приміщення та магазини. На останніх розмістилися дворівневі квартири. Розглянемо детальніше, що являє собою комплекс з інженерної точки зору.
Стосовно водопостачання, будинок розбитий на дві зони водопостачання. Це з першого по дванадцятий поверх і з дванадцятого по двадцять п'ятий для того, щоб забезпечити, ну, ритмічний та постійний тиск води в системі. Опалення запроєктоване по системі КАН з улаштуванням індивідуальних лічильників опалення.
Вже знайома нам система опалення передбачає, що комунікації ховаються під підлогою, і це зручно.
Не потрібні вже трубна розводка, яка ведеться по стінах, вона йде в підлозі. І радіатори опалення, на них вмонтовуються данфоси, що можна відрегулювати опалення тепліше або зменшити опалення.
Господиням варто зауважити, користуватимуться вони не газовими, а електроплитами, адже за даної поверховості використовувати газ неможливо. Будівельники звертають увагу, будинки не лише зведені за найновішими технологіями, а й вимагають якісного обслуговування вже після того, як будуть здані в експлуатацію. Це треба враховувати майбутнім мешканцям, коли перед ними постане питання – доручити обслуговування ЖЕКу чи створити О С Б Б, яке вже потім напряму співпрацюватиме з обслуговуючими організаціями.
Це дуже складні інженерні мережі, які требують, ну, фахового підходу. Треба, щоб цим займалися організації, які мають досвід в цій справі.
Наразі будівельники оздоблюють фасад, наводять лад на прибудинковій території, аби вже цієї осені інвестори отримали ключі від своїх помешкань. Вже незабаром тут з'являться квітники та доріжки, буде облаштовано два великих дитячих майданчики, проїзди для автомобілів. Буде тут і паркінг відкритого типу. Комплекс на Драгоманова – один з ключових пускових об'єктів Київміськбуду у дві тисячі тринадцятому. Порівняно з минулим роком обсяги виробництва в компанії зросли майже на тридцять відсотків.
Количество Объем сдаваемых квадратных метров не только жилья, но и оздоровительных центров, и парковочных комплексов, я думаю, перевалит за триста тысяч квадратных метров. С учетом прошлого года, если это было двести двадцать — двести тридцать тысяч, то я думаю, в этом году по городу Киеву это будет триста тысяч.
Зростання обсягів будівництва та попиту з боку інвесторів, на думку київміськбудівців, обумовлює, зокрема, і лояльна цінова політика компанії, незалежно від того, іде мова про квартири економ, бізнес чи преміум класу.
Якщо в інших, у інших будівельних організацій вони сьогодні шукають покупців, то сьогодні у нас черга в відділі продажу. За рахунок наших великих обігових коштів, які є постійно у нас, тому ми можемо собі дозволити не, не завишати цю, цю ціну, не, не гнатися за надприбутками по якомусь конкретному будинку.
Ще один плюс на користь купівлі житла в Київміськбуді – холдинг бере на себе питання, пов'язані з оформленням необхідних документів на житло, зокрема і стосовно оформлення права власності, що суттєво економить час покупця квартири.
Мы берем у человека еще у человека э, э, договор доручения на то, что он нам э, как бы доверяет э, оформить свидетельство про право власности на его имя. Конечно же, инвестор может сделать это сам, если считает таковое как бы удобным для него лично и нужным. Э, Но мы, э, холдинговая компания идет как бы на определенные расходы, м, на содержание целого департамента для того, чтобы сделать инвестору жизнь проще.
На сьогодні ми залишаємо житловий комплекс по вулиці Михайла Драгоманова, аби повернутися сюди вже на день відкритих дверей. А наша подорож будмайданчиками столиці не припиняється. Якщо квартирне питання одне з найважливіших, які ви мусите вирішити, програма «Ера будівництва» для вас. Зустрічаємося кожного вівторка і кожного четверга на телеканалі «Ера». Гарного дня!